Гендерна рівність та залучення жінок до всіх сфер управління. Підприємиці, громадські діячки, представниці влади та місцевого самоврядування зібралися на 16-й щорічний форум жінок Буковини. Цьогоріч захід присвячений 140-річчю українського жіночого руху.
Ользі Кобилянській, Лесі Українці, Мілені Рудницькій, Августині Кохановській та іншим представницям українського жіночого руху присвячено цьогорічний форум. Учасники обговорювали їхню роль у процесі відбудови і розвитку України.
Завдяки жіночому руху набувати, опановувати ті професії і спеціальності, які апріорі вважалися чоловічими. Яскравим прикладом цьому є сьогодні майже 60 тисяч жінок в Збройних силах України. Із них більше 40 тисяч – це на бойових позиціях, це жінки, які мають офіцерські звання, які не просто виконують допоміжну роботу, а є на передовій.
Під час форуму підприємиці, громадські діячки, представниці влади та місцевого самоврядування обговорили питання підтримки жінок під час війни.
Саме основне зараз це, щоб підтримати тих жінок, які тимчасово переселені, підтримати ті сім'ї, підтримувати отих діток, які сьогодні знайшли прихисток саме тут. І в нас у Чернівцях є центр допомоги врятованим. Ми, як Союз Українок, ми долучаємося, ми спілкуємося з цими дітками, приносимо маленькі подаруночки. І так як у нас у громадській організації є багато освітян, медиків, логопедії, працівники культури, то ми не тільки приходимо, а спілкуємося і проводимо якісь, скажімо, такі з ними.
Ми працюємо з дівчатами ВІЛ-позитивними, наркозалежними, і для нас це вдвічі більше виклик, ніж для звичайної жінки, тому що крім того, що просто не сприймають як жінку, не сприймають як жінку, яка є ВІЛ-позитивною, вважають, що немає права на сім'ю, народжувати дітей. Для нас це є такою проблемою. Проблема у нас така, що самі жінки дуже самостигматизують себе, і завдяки співпраці з іншими організаціями ми маємо змогу спілкуватись, запрошувати наших дівчат, запрошувати гостей до наших дівчат і показувати дівчатам, що не так все страшно і їх сприймають як звичайних людей.
На форумі жінок Буковини у Чернівцях презентували фотовиставку захисниць, волонтерок та громадських активісток. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.